<laughs> Я бачив різне. Я бачив, <laughs> бачив чувака, який е, виконував місію в Африці. Е, місія О О Н, там в Африці якісь там були конфлікти, він туди їздив від України, як типу, миротворець, е, ну, теж читалися якісь там бойові дії. Е, він там, попавши на фронт перші два дня, да я там їбать, я там это, я там это. Що получилось? Получилось, що ми з ним відправили нас його копати позицію. Е, ну я, я ж як в окопах, я солдат, я там, ну, що, що толку, що я старлей, якщо треба робити роботу.
Ага.
Ну, прийшов, я копаю, а він не копає. Кажу: "А чого ти не копаєш?" "Та я їбал, що, якщо, якщо кто-то придет, я його заїбашу, вот моя робота". І що ти думаєш? Перший обстріл, він нікуди не виліз, він сказав, після того, як його поміняли, він сказав, що він більше не зайде, все, міняйте. Друга позиція, чувак, який, крячик, зі мною був на позиції цей раз, витягнув штурм, завалив, блядь, з десяток е, там підарасів, бляха.
Мгм.
Е, ну, е, кажу: "Крячик, що ти робив?" Він каже: "Та я піцу робив, там, типу, піцейоло був, потім там, типу, на мойки мив машини, типу, ну, ну, взагалі, не, не воєнний от слова зовсім. Кажу: "Ти автомат тримав?" "Та де я його візьму? Я зброю, типу, не мав." Там щось цей, кажу, любив погуляти, любив все, є дружина, є діти, знаєш. Ну, до війни взагалі ніякого відношення. Спортом теж, який там спорт, він там, блін, не, не, не цей. Почались бойові дії, все відработано, все заряджалося, все вбивало. Е, настріляв е, русаків, блін, там, е, ну, затягнув, затащив того штурма, блін. І що, як, як можна, як можна судити тепер про людей?